Технології зеленошкірих орків завжди вставлять в глухий кут техножерців Марсом. Трофейна зброя – це просто нагромадження металу. За всіма законами фізики вона не може працювати. Але механіки орків, мехбої, вони не вчать фізику. Все, що їм потрібно знати для створення тачил і зброї, вже все закладено в них генетично. Як же це працює, спитаєте ви? Виключно завдяки енергетичному полю ваагх, яке кожен орк створює навколо себе окремо, а збираючись в зграю, вони його підсилюють во стократ. І саме ваагх примушує механічний мусор стріляти. Завдяки ваагх мехбой не повинен знати інженерної справи та фізики. Він повинен просто вірити, вірити в ваагх і в своїх богів Горка і Морка. Все, що потрібно знати йому, це те, що Горк хитрий, но сильний, а Морк сильний, но хитрий. Що слово Варбоса закон, що червоний колір підвищує швидкість точили, і що війна – це прикольно і назавжди. Саме такою логікою користувався мехбой Яригін, коли створював свій пістолет. В цьому пістолеті я не знайшов жодної прямої лінії, жодної пари ліній, які були б паралельні. Він складається виключно з отпущених і кривих пружин, із заусенець, вмятин і тріщин. Загальновідомо, що найбільш дикі зразки орчої зброї, які висмикують з поля ваагх, припиняють працювати. Що б ви з ними не робили? Або заміняли запчастини на нормальні, або шліфували. Ми навіть намагалися накладати печатку чистоти на таку зброю. Нічого не допомагає. Випала з поля ваагх, припинила працювати. Пам'ятайте, до речі, слова Бога-імператора про те, що ми маємо знищити їх всіх, бо вони будуть повертатися і повертатися знову і знову, і колись їх стане занадто багато. Підтримуйте імперську гвардію і космодесант. І пам'ятайте, що тільки вони відділяють нас від цього хаосу.